Михайло Гринь переглядає фото своїх бойових побратимів. Серед них і хороший товариш, хоча й вибагливий до їжі кіт Бахчук. Той за один раз з'їдав банку тушонки, сміючись, пригадує боєць.
Нам сразу сказали кормить его только тушенкой. Ну, в принципе, он больше ничего и не ел, кроме тушенки. Э, Ну, оставили мы обратно, он еще до сих пор там живет.
У зону АТО Михайло потрапив наприкінці листопада минулого року і відразу склав іспит на мужність. Три дні довелося спати під відкритим небом. Одного бліндажа не вистачало, щоб забезпечити житлом всіх бійців. Необхідні споруди хлопці мусили робити самотужки.
Просыпаешься с утра и не можешь ничего, там, ни хлеб укусить, вообще ничего. Зубы настолько болели от холода. Лопат не было, нашли э, сломанный топор у танкистов был. Э, потом лопату китайскую какую-то складную садовую, так и копали.
Чергування на блокпостах, затримка диверсійних груп та викриття контрабанди – далеко не весь перелік службових обов'язків спецпризначенців шістнадцятого батальйону територіальної оборони. Недоброзичливців серед місцевих, розповідає боєць, на щастя, не зустрічав.
Решали наши вопросы, там, помыться, постираться, воду набрать, так как мы заехали, воды вообще не было, то есть рядом болото и либо колодец там один на пол села.
Чи не найперше, що потрібно у зоні АТО – це транспорт. На сході, зізнається Михайло, у ціні будь-який автомобіль.
Вчера он возил зерно, КАМАЗ, а через два дня стал уже военным. То есть все собирали, богданчики. В основном все было перемещение, не было никаких из военных спецмашин.
Під час чергового обстрілу Михайло отримав контузію. Наслідки хвороби відчуває й досі. Лікуватися, розповідає, потрібно, але це вимагає значних коштів.
Двухсторонний посттравматический реактивный артрит коленных суставов. Ну, тоже уже спустя полгода она дает знать такие внезапные головные боли. Там по утрам глаз не открывается левый.
Не так давно Михайло отримав посвідчення учасника АТО, завдяки чому має пільги на комунальні послуги та проїзд у громадському транспорті, хоча остання залишається під питанням.
За- Захожу в Богданчик, Рассошенцы, дендропарк Яків- Яковцы.
И мне кон- показываю удостоверение кондуктора, он, она отвечает: у меня таких уже здесь двое, вот бабушка еще зашла, так что платите за проезд.
Зараз хлопець займається волонтерською діяльністю. Якщо буде потрібно, каже, без жодних сумнівів знову поїде на передову. Будь-які рішення бійця підтримують дружина Катерина і чотирирічна донька Вікторія.